Іме нервується, b1t нервується, в Алексібі якесь розчарування в очах. Але давайте тако трошки по порядку. <laughs> Це початок сезону, вони набирають форму. Я вважаю, це фантастично. Є новина з розряду ГГ. <laughs> Той, хто вже його тренує, хорош. Той, хто не тренує, треба починати. Не найтін, ні, так не цікаво. А по факту, гроші в кіберспорті – це круто. Побачимо. Цікаво буде пограти з оновленим Фамасом. Дай Боже здоров'я, товариство. Мене звуть Віктор Перунський і новий, свіжий дайджест новин з інсайдами, прикольчиками, трохи нестандартними новинами, анонсами. Все, як ви любите, перед вами на каналі ВКІБЕР. Дякуємо, що ви нас дивитеся. Хто дивиться без підписки, не забувайте підписуватися, не забувайте ставити подобайки, писати коментарі. Цим ви дуже допомагаєте каналу. Вкотре нагадую, партнер каналу компанія VBET. VBET разом сильніші. Першим турніром року був Blast Bounty, який ми з вами дивилися. Ось, хто не дивився, швиденько скажу, що система Blast Bounty виявляється дуже цікавою. Мені сподобалось, коли слабші команди пікають сильніших. Єдине, що, як ви могли помітити в рамках цієї системи, виходить таким чином все, що якщо, як не крути, ми у фіналі все одно будемо мати одного плюс-мінус андердога. Чому я так кажу? Якщо дивитися загальну сітку Blast Bounty, у нас у фіналі опинилися Eternal Fire. Їм великий респект і повага за те, що вони в гарній формі виявилися, не дивлячись на заміну, яка в них сталася, вони умудрилися обіграти Vitality. Причому доволі впевнено, Vitality з Робсом проти Eternal Fire не виглядали прям супер, знаєте, потужно. Ось, але враховуючи те, що Eternal Fire пікають в півфіналі першими, вони пікали собі слабшого суперника, вони пікали G2, в результаті перемогли, і тому у фіналі в нас був такий, знаєте, колектив, як би це не звучало, але з нижчих позицій рейтингу, ніж був поєдинок у півфіналі, тому що в півфіналі Наві зустрічалися з Team Spirit. Але давайте тако трошки по порядку. <laughs> Перше, що я хочу відмітити в Blast Bounty, це студію. Вона була фантастична, вона була дуже крута. Прикро, звісно, що турнір грався без глядачів, але сама студія виглядала неймовірно. Друге, власне, сам трофей. Він такий кришталево-синій, дуже гарно виглядав, мені дуже сподобався. Як на мене, виглядав прикольніше, чим трофей з паризького мажору. Власне кажучи, якщо говорити про весь турнір, то він вийшов в якійсь мірі прикольним. Як я говорив в попередньому випуску, скоріше за все переможе команда, яка Закінчила міжсезоння без замін, так воно і сталося в результаті. Team Spirit стали чемпіонами Blast Bounty, з чим ми їх і не вітаємо. Ось, хотів би детальніше поговорити про Наві. Чому дуже сильно видно, що Наві тільки вкатуються, що Наві – це початок сезону, вони набирають форму, вони розігруються. Поєдинок проти Пейн був дуже валідольним у чвертьфіналі. І в якійсь мірі я не міг повірити в те, що насправді Пейн обіграють Наві, як не крути. Пейн грали в багатьох моментах дуже просто, подекуди дефолтно, ось, а їхня наглість і впевненість не скатувалась до чогось там суперфеєричного. Ну, могли троє там на Дасті long за захист запушити. Ось і вся наглість. А якщо говорити там за атаку, на тому ж Дасті Пейн грали дуже одноманітно. Більшу половину раундів ходили просто short, щось виходило, десь перестрілювали, щось не виходило, десь не перестрілювали. Тим не менше, Наві віддали одну карту. Ось, і це показник того, що Наві, я ж говорю, тільки-тільки набирають форму. В півфіналі склалось так, що Наві грали проти Team Spirit, і не дивлячись на те, що цей поєдинок закінчився перемогою Spirit 2-0 по картах, Наві, на мою думку, не грали гірше за Спірітів. Що я маю на увазі? Да, на Дасті вони десь не вгадали, можливо, з колами чи з певними заготовками на раунд. Через це відпустили Spirit трохи вперед і, ну, не хватило раундів для того, аби забрати Даст свою копілку. Але якщо говорити про Ancient, то Наві грали краще за Спірітів на Ancient, на мою думку. На міду iM вимикав того Донка абсолютно спокійно і впевнено. І чимало раундів Наві, як за атаку, так і за захист, були насправді цікавими і робочими. Єдине, що мені не сподобалось, я вважаю, саме через це Наві програли Team Spirit і Ancient на додаткових раундах, і взагалі протистояння, це емоційна складова, моральна складова Наві. Вони сиділи в тільті ледь не весь Ancient. І на Дасті були такі моменти. Ну, шарите, після кожного програного раунду у Вандерфула, у Джеєля фейспалми. Іме нервується, b1t нервується, в Алексібі якесь розчарування в очах. Що таке? Чого ви сидите обірані? У вас все виходить, ви перестрілюєте, ви граєте добре, ви ламаєте Team Spirit. А там все дуже просто. Там ти вимикаєш Донка, він тільтує, починає машнити на команду, і Team Spirit грає дуже нестабільно після цього. Там не складно. G2 не раз перегравали саме таким чином Team Spirit. Але, ну, оця така Як будто невпевненість в собі і розчарованість результатом, вона, на мою думку, і заважала Наві грати якось вільно, трошки розкуто, емоційно краще себе почувати. Спіріти в незалежності від раундів спокійними були, десь моментами навіть веселили, що мене нервувало. Але тим не менше, вони виграли по факту виключно через емоційну складову. Навіть цей момент потрібно підтягнути, навіть цей момент потрібно налаштувати. Знаєте, ким би Зевс зараз не виявився, яким би він зараз по факту не був, мені подобалось, коли він був капітаном Наві, те, що Наві були максимально впевненими, такими, знаєте, дерзкими, як би це не звучало, різкими. Ось, і вони часом на лакічах, часом на скілі, а часом і на максимальній впевненості виходили з першої, давали бало, і не треба було ніяких тактик, не треба було ніяких суперколів. А тут, коли Wonderful на Ancient півкарти грає там з 4-5 фрагами, ну що це таке? А це через тільт, я впевнений, що це через тільт. Ігор знову провалюється у великому важливому поєдинку, це не вперше. І це те, над чим потрібно працювати, і це те, що потрібно покращувати. Тому що якщо протягом цього року він так само буде у важливих великих матчах провалюватися, ну то, можливо, Ігор – це перша людина на вихід з Наві. Я не хочу зараз говорити про якісь заміни, бо це буде дивно. Сезон починається тільки, команди набирають, можливо, там за місяць-два Наві будуть як машина просто, як каток, і не буде ніяких проблем з тим, що Ігор провалюється, але зараз, ну, знову важливий матч, і знову у нас Ігор, снайпер команди, десь там по статистиці лопить, пасе задніх, як то кажуть. Це не прикольно. Як я говорив, Спіріти перемогли, Донк отримав MVP, парам-парам-пам-пам, рухаємося далі. Маємо велику пачку анонсів стосовно турнірів на 2025 рік. Значить, перший анонс. ESL анонсували Мельбурн 2025. Турнір буде відбуватися в Австралії, призовий фонд величезний, $1 мільйон. Коли це буде відбуватися? З 21 по 27 квітня. Вже географічно прикольно, що турнір буде в Австралії. Да, звісно, це інакший часовий пояс, і нам знову буде, можливо, десь незручно дивитися матчі. Ну, але може бути всяке. Може, якийсь кенгуру буде на рефері чи на аналітику в студії талантів. Чом би й ні. Blast Rival Spring 2025 пройде в Монтереї, Мексика. Бачите, наскільки справді географічно прикольно розкидані турніри. Я думаю, що це для нас, як для глядачів, прикольно, а для наших з вами кіберспортсменів це все-таки перельоти, переїзди, і це може давати додаткову втому. Тим не менше, турнір від Бласта відбудеться з 30 квітня по 4 травня. 8 команд розіграють 350 тисяч доларів.
Ось. Ну і маємо анонси стосовно мажору. Стосовно мажору, який буде в США. Blast TV Austin Major 2025 відбудеться з 3 по 22 червня. Так що початок літа обіцяє бути яскравим як мінімум через мажор. Кваліфікації розпочнуться раніше. В Європі з 14 по 17 квітня пройдуть, в Америці, Азії з 15 по 17 квітня. Європа тут буде трішки раніше стартувати. Запрошення на ці кваліфікації роздаються згідно рейтингу Valve станом на 7 квітня. Ось. І також є одна прикольна новина. Один з комісіонерів Бласта, такий невеличкий інсайт, сказав, що дуже багато країн, дуже багато міст, в цілому влада цих країн або цих міст дуже зацікавлена в проведенні мажору і в цілому зацікавлена в проведенні великих подій в Counter-Strike. Кіберспорт починає користуватися попитом серед влади, це дуже прикольно. Понад 100 різних міст звернулися до Бласта з приводу того, що вони б хотіли провести в себе наступний мажор. Це хіба не круто? Я вважаю, це фантастично. Коли буде така конкуренція, коли міста країни будуть запрошувати не тільки мажор, але в принципі на різного роду великі потужні турніри, і це все буде набирати обертів, буде відбуватися на великих аренах з великою кількістю глядачів, з фантастичним продакшеном. Чим далі, тим краще. Це і є розвиток кіберспорту. Хіба це не прикольно? Я вважаю, що прикольно. Ну і ще одна новина, але вже, можливо, з розряду не прикольно. Через якраз мажор в осені StarLadder скасували Star Series Season 19. <laughs> Це вже як мем, я відійду від теми. Якщо ми, українці, якби ми не знали англійської мови класно, чи може не дуже, якщо в тексті пише цифра чи число, то <laughs> ми кажемо 19. Star Series Season 19. Не 19. Ні, так не цікаво. Прикол в тому, що просто дати накладаються. Через те, що на мажорі буде більше команд, більше учасників, відповідно, дати мажору були розширені. Ось, і співпадають між собою тепер дати StarLadder і мейджора. Через це, відповідно, StarLadder вирішив скасувати турнір. Є новина з розряду ГГГ. <laughs> Стало відомо справжню причину, по якій HeavyGod опинився в G2. Як заявив капітан команди Snax, він щасливий, що HeavyGod прийшов в команду, тому що нарешті в команді з'явилась людина, яка може їсти настільки багато, як і сам Snax. Ну, за цією логікою, їм потрібно тоді ще до себе закликати таку, знаєте, ще трійку потужних хлопців. Ось, щоб, власне кажучи, потім турнірні оператори готували для них і потужніші крісла, і потужніші столи, і накривали трошки поплотніше кейтеринг.
Новина з розряду «Ого, вау, а що так може бути? Прикольно, я не знав». <laughs> Офіційний аккаунт Наві в Твіттері має в 5 разів більше підписників, ніж новий президент США Дональд Трамп. Прикидаєте? Власне кажучи, в Наві набагато, набагато більше підписників. Якщо в Трампа 146 тисяч, то в Наві 790. Ну, мені здається, що тоді Трампу треба починати або підтримувати кіберспорт, а можливо і самому починати грати, щоб збільшувати кількість підписників. А Наві вкотре доводять, що вони настільки потужна світова кіберспортивна організація, що десь, можливо, моментами в це може і не віритись. Хоча, як, ну, я думаю, багато хто помічав, який би турнір не був, якщо на ньому грають Наві, то саме матчі Наві на трансляціях набирають найбільше переглядів. Це, до речі, було і на Blast Bounty. Саме поєдинки Наві були найрейтинговішими з найбільшою кількістю переглядів. Новина, що стосується колективу NIP. Власне кажучи, орга, не колектив, не просто колектив, а орга, отримає значний приплив грошей і планує своє розширення. Гроші в кіберспорті – це круто, коли їх стає більше, це класно, але побачимо, що в результаті буде з NIP, тому що організація підписала по факту 4-річний договір з урядом Абу-Дабі. Знову саудити. Ось. За цим договором NIP отримують близько 40 мільйонів доларів з інвестиційного фонду Абу-Дабі. Ці гроші підуть не тільки на там склад по Counter-Strike, це в цілому гроші на організацію, на її розширення. І розширення буде в інших галузях. Власне кажучи, івенти, публікації ігор, талант-менеджмент, свої студії, ось це всі напрямки, на які будуть витрачатися кошти NIP, згідно тих анонсів та інсайдів, про які ми знаємо. Також наступна новина з розряду «Хорош», моя повага. SEO Sinners базанув, можна так сказати, після перемоги команди над русньою з Parivision. Він, признаюсь чесно, роз'їбав дуже сильно по фактах. <laughs> Цікаво, що сам SEO з Чехії. Мені прикольно, що є така підтримка від іноземних гравців, SEO, там, людей з менеджменту, тренерів чи кіберспортсменів, коли вони на нашій стороні, як би це не звучало, і підтримують Україну. Тому SEO Sinners, респект. Знову ж таки, не можу не згадати Наві. Як ви бачили, на Blast Bounty Наві грали в нових джерсі, і це не просто джерсі, це такі, знаєте, стилізовані під якісь олдскульні, може навіть футбольні форми, чи просто олдскульні спортивні форми І костюми з такими, знаєте, типу, з зіпками, штанами, і, в принципі, джерсі також під штанами, воно стилізовано як один образ, такий олдскульний, типу десь там, не знаю, а-ля 2000-ні. Виглядає прикольно, насправді, незвично. Єдине, що я помітив, я думаю, багато хто з вас теж, немає Пуми на джерсі. І це дивно, тому що Пума — це був багаторічний партнер Наві, величезна кількість колаб, підтримки. Це такий, знаєте, технічний, мені здається, спонсор і партнер, який цю форму робив. А зараз поки що не зрозуміло мені навіть, від кого вона. Можливо, я ніде не бачив, просто мені не попадалося в новинних пабліках і так далі, хто цю форму робив, хто її технічний спонсор. Але дивно, дивно, що Пуми тепер немає. Причин, чому Пуми немає, теж ніде немає. Ось, побачимо, що буде далі. Можливо, не домовились по грошах, можливо, Пумі не цікав, став менш цікавий кіберспорт, що насправді дивно. І дивно відмовлятися від найтоповішої, найпопулярнішої організації в кіберспорті. Побачимо, можливо, там навіть десь в середині 25-го року заанонсують нові джерсі, нову співпрацю з Пумою на рік 2026. А може і ні. Маємо ще цікавий решафл-скандал. Маус, після того, як на Blast Bounty в першій стадії вилетіли від BetBoom. Прикиньте, таке може бути. Хто б міг подумати. Садять на лавку Сьюхі. Маус мінус Сьюхі. Це дуже дивне рішення, дуже незрозуміле рішення. Коли в міжсезоння велись розмови про те, що Сьюхі перспективний, крутий молодий капітан, він може опинитися ледь не у FaZe там, чи в G2, чи навіть у Falcons. І вже навіть були такі інсайди, які, на жаль, не мали підтвердження, вони були такими одноосібними про те, що там Сьюхі хтось хоче навіть викупити. Ось. В результаті це все не стало реальністю, а по факту, типа, просто садять на банку. Як повідомили, ще й, ну, як сам говорив гравець, як говорив Сьюхі, причиною того, що я сідаю на лавку, там причиною моєї заміни як IGL став різний погляд гравців на гру. Чо, блядь? Різний погляд гравців на гру? Це як? Сьюхі каже йти на А, розкид робити, а пацани рашать Б під флешку. Що означає різний погляд на гру? Команда настільки довго грала саме в такому складі, настільки в різних своїх соцмережах вони такі кентики, братки, всі діла, і тут чо? Я не розумію такого. Костя Ліннів прикольно сказав, цитую, якщо капітан ліває перед турніром на лям баксів, це значить лише одне – лютий конфлікт всередині команди. І в мене теж є такі думки і підозри. Скоріше за все, можливо, навіть склад мінуснув Сьюхі. Можливо, гравці замашнили, як би це не звучало. Тепер IGL на місце Сьюхі стає Бролан.
А на Катовіце з заміною Сьюхі п'ятим гравцем в команді буде молодий 16-річний Кселекс. З цікавого, Торжі в своєму bold prediction саме Кселекса називав. Кселекс, здається, теж угорець. Ось, не знаю, що з того має бути, і мені здається, що з такими замінами на Катовіце Маус виглядають як м'ясо, як дуже легка команда для проходу. Не дивлячись там на скіл, на рівень інших гравців. Бролан IGL, молодий гравець. Я не вірю в те, що вони до Катовіці наберуть таку якусь суперформу і там будуть прям розвалювати. Але це ще не все. Це ще не все стосовно Маус. Товариство, офіційна інфа про те, що після того, як зіграють вони Катовіце, Кселекс не залишиться в команді, а п'ятим гравцем на постійне місце прийде Спінкс. Не очікували, не могли такого навіть передбачити, а воно сталося. Спінкс буде грати в Маус. Я не певен в Бролані, як в IGL, але те, що Маус отримує Спінкса, це цікаво. Це, можливо, навіть все-таки в якогось роду підсилення, така, знаєте, але побачимо, тому що якими крутими не були би стрілки, без все-таки розумного, мудрого IGL, ну, команда може не грати, не дивлячись на зірковість чи на скіл. Новина від розробників нашої з вами улюбленої гри. Розробники Valve анонсували другий сезон в прем'єрі, який розпочнеться вже буквально на цьому тижні. Які будуть зміни? Перше, в другому сезоні прем'єра Train офіційно замінить Vertigo, і тепер безпосередньо в прем'єрі, коли будеш обирати карти, будеш обирати і між Трейном. Так що той, хто вже його тренує, хорош, той, хто не тренує, треба починати. Тому що, як би ви круто не грали Міраж чи Dust, знайдуться тіпи проти вас, які напікають Train, і там вас чи-чи-чи-чікс в одну калітку. <laughs> Також ціни на М4А4 і FAMAS стануть нижчими. Що це означає? Скоріше за все, S стане менш популярною, тому що якщо S і просто М4А4 в одну ціну, то будуть обирати саме М4А4 через кількість патронів, скоріше за все. Стосовно FAMAS, ще є одна цікава інформація. Його, так можна сказати, заапгрейдять в тому плані, що він стане потужнішим. Він отримує покращення в точності стрільби, стоячи, власне кажучи, і в присяді. Головне, аби Valve не перестаралися, щоб не вийшло такого, що вони зробили FAMAS такою імбою, що навіть дехто М-ки не купує. <laughs> А нащо, як FAMAS роздає фантастично. Ось, скоріше за все, таке рішення Через те, що хочуть FAMAS зробити частішим в виборах на force buy раундах. Побачимо. Цікаво буде пограти з оновленим FAMAS. Другий сезон прем'єра завершиться якраз після мажору в Остіні, тобто по завершенню там десь кінець червня, власне кажучи. Гравці, які всі умови прем'єра виконають, отримують медаль другого сезону. Колір медалі відповідатиме безпосередньо вашому найвищому рейтингу, який ви досягнули протягом всього сезону. Стосовно першого сезону, то кожен гравець отримує теж медальку, таку пам'ятну, відповідно, знову ж таки, згідно того рейтингу, який він в цьому першому сезоні мав. Ну і на завершення рубрика «Народний аналітик». Знову ж таки, в коментарях під попереднім відео дуже багато коментарів саме, що стосується цієї рубрики. Я дякую вам за активність. Мені сподобалося, що ці коментарі були максимально різними. Мені сподобалося, що правильну відповідь дали декілька разів. Це теж дуже круто. Питання було таким: хто займає перше місце в рейтингу за кількістю MVP та EVP на великих турнірах за всю історію КС? Правильна відповідь на це запитання – Ніко. Саме Ніко має за всю історію КС 7 MVP, 37 EVP і разом це 44 нагороди. Народним аналітиком минулого тижня стає у нас користувач з ніком PavKill. Та-дам! Ти наш народний аналітик, з чим я тебе і вітаю. Здається, це перша поява цього користувача як переможця в цій рубриці. Що вам буде потрібно зробити сьогодні? Питання теж буде стосуватися гравців і теж буде стосуватися цікавих таких досягнень, які теоретично можна повторити, але наскільки швидко, поки невідомо. Питання звучить наступним чином. Вам потрібно в коментарях написати, хто на даний момент частіше всіх в історії робив ейси на мажорах. Якщо напишете ще й кількість, це буде взагалі фантастика, я цілюю вас в лобик, це ви дуже молодці. А так вам потрібно написати гравця. Стосовно підказок, теж дуже сильно підказувати не буду. По факту це діючий гравець, і він відвідав не один, не два мажори, а трохи більше. Тому, власне кажучи, тих ейсів і настріляв. Пишіть в коментарях, хто це на вашу думку. Також пишіть в коментарях, як вам заміни у Мауз. Пишіть в коментарях, як вам географія КСу, Мельбурн, Мексика, США. Пишіть в коментарях, як вам Blast Bounty, як вам гра Наві. Можливо, на вашу думку, заміни потрібно в складі робити вже. Звісно, не забувайте ставити вподобайку, не забувайте підписуватись, не забувайте допомагати Збройним силам України, тому що саме завдяки силам оборони України ми маємо з вами можливість знімати відео, дивитись відео і жити життя. Тому допомагайте і донатом, і хорошими волонтерськими діями.
Бажаю вам спокійного і мирного дня, ночі і цього робочого тижня. Дякую, що слідкуєте за ВКІБЕР Live. Мене звуть Віктор Перунський. Я буду радий, якщо наше з вами таке кіберспортивне ком'юніті буде збільшуватись, збільшуватись, збільшуватись. Тому і прошу підписатись, це ж не важко, йо-моє. Дякую, що вкотре дивилися випуск ВКІБЕР Live. Дякую, що вкотре дивилися випуск ВКІБЕР Live. Дякую, що вкотре дивились випуск ВКІБЕР Live. Нехай русня, пінг та ФС не роблять вам в житті пиздець. Я не залагав, я просто справді дуже вдячний вам за те, що ви ці випуски дивитесь і проявляєте свій актив. Зустрінемось наступного понеділка. Па-па!